Всім доброї пори доби, миру та тепла у ваші будинки. Ось варю черговий котлик. І це у нас низ котла. Такі у нас шви тут внизу. Покажу, бо потім вони зашиються ящиком для попілу, і їх зовсім не буде видно. Ось такі у мене гарненькі стички. Колоснички, як всі знають, водонаповнені. Сорокова труба, стіночка шість міліметрів у цьому колосничкові, тому що на базі не було сімочки. Зазвичай ставлю сімочку. Ну, а це під вторинне повітря на прихваточках. Тут ще зовсім нічого немає, потрібно робити. Ось так у нас виглядає котлик. І, як то кажуть, догори дном. Електродами варю різними. Зазвичай патон тридцять шість, але ці шви робив монолітом. Котел роблю військовому. Людина зараз на війні. Терміново потрібно зробити, бо має прийти в відпустку. Хоче зробити вдома опалення, щоб було тепленько і та добре. Так що працюю. Слава Україні!